Вітаю, друзі. Це у нас траса, ніч, дощ. Ось я попереду бачу зарево вже. <clears throat> І попереджу водія, щоб він вимкнув дальнє світло. Щоб він мене не сліпив. Коли у вас зустрічка їде, вдивляйтесь, чи він взагалі в своїй смузі, ніхто не пішов на об'їзд. І гарно тримайте смугу, особливо якщо завузько. І концентруйте погляд не на фарах, а дивіться мимо них в своєму напрямку руху. Ну, тобто в свою смугу. Але не дивіться тупо на фари. Бо якщо ви будете дивитись на фари, то ви будете потрошку їхати в них. Тримайте смугу і дивіться в смугу, в свій напрямок руху. Якщо попереду немає зустрічки, можна вімкнути дальній. Буде трошки видніше. Якщо побачите здалеку зарево фар, вимикайте дальній. Але, наприклад, якщо туман буде, то з дальнім гірше набагато видно. Ну, зараз в мене зустрічки попереду немає, тож я їду на дальньому. Трохи видно краще. Особлива увага, якщо попереду є якісь пішохідні, підсвітіть навіть дальнім, чи є там люди, бо на ближньому не зовсім гарно видно. Ну і, звичайно, не втичте, якщо там зустрічка десь здалеку, побачите фари, вимикайте дальнє світло. Просто-напросто вимикайте. Їдьте на ближньому. А з приводу світла, ну, вимкнув дальнє, побачив зустрічку. З приводу світла, багато світла не буває. Воно повинно бути у вас дуже класне. Якщо у вас не лінзи, може навіть краще поставити лінзову оптику з діодами, з чіткою границею, щоб було гарно видно. Тобто світло повинно бути прям огонь. Це запорука успіху. Гальма повинні бути в ідеалі, і гума у вас повинна бути гарна. Це дуже такі важливі речі. Хто вночі їздить, той знає, без світла тут взагалі вночі на трасі робити нічого. А якщо у вас мало досвіду, ви початковий водій і стаж менше, ніж там півроку, Старайтесь вночі саме в дощ не їхати. Старайтесь приїхати до темна, розраховуйте свій шлях так, щоб ви їхали по світлу. Тому що для такого водіння вночі по трасі, ну, по-перше, повинен бути досвід, по-друге, гарне світло і дуже гарний зір. Ну і не поспішайте. Береженого Бог береже. Всім гарного дня чи ночі.